Усім привіт! Ми зараз знаходимося у кав'ярні на лісовому масиві Києва. І ви колись пробували каву, яка приготовлена від сонячної енергії? Можливо, ні. А от мешканці лісового масиву тепер будуть це робити, тому що саме у цій кав'ярні ми встановлюємо сонячні панелі і нашу систему EcoFlow STREAM, яка і буде надавати енергію і кав'ярні, і її відвідувачам. На цей дах ми будемо встановлювати наші сонячні панельки. А зараз я вам покажу якраз, як вони там встановлені. І вони будуть подавати енергію майже повний день. Якщо просто подивитись трошечки справа зліва, і, до речі, для тих, хто буде планувати, я теж звертаю вашу увагу. Бачите, якщо є поряд дерева, це означатиме, що з самого ранку або ввечері трохи можливе затінення на сонячній панелі. Тому плануйте, будь ласка, це заздалегідь. Ну і розумійте, звичайно, це, що без цього, на жаль, не вийде в міській забудові отримувати повний день сонячну енергію. Втім, те, що ми отримаємо тут, все одно нам дасть змогу частково забезпечити електроенергію кав'ярні. Зараз хочу вам показати, у нас на даху встановлено чотири чотирьохсотватні панелі. Ось у нас лічильник, ми вже зняли звідти показники на сьогодні. Тут ви можете побачити EcoFlow, наш смарт-мітер. Ну і, звичайно, ось наша ультра. Ось вона знаходиться тут. І тепер вона буде генерувати і передавати у внутрішню мережу через одну з наших фаз сонячну енергію безпосередньо у кав'ярню. Ну що ж, друзі, перша кава за рахунок сонця вже виготовлена. До речі, дуже смачно і дуже приємно це відчувати і розуміти. І, звичайно, що впродовж наступних днів, тижнів і навіть місяця ми будемо стежити за тим, як працює сонце для нашої кав'ярні, і результати обов'язково будемо повідомляти. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі і стежити за оновленнями і новинками саме у них. Дякую вам, що були з нами.